Анатолій, нагорода Лев матчу твоя. І одразу давай короткий коментар по сьогоднішньому матчі.
Чесно кажучи, не знаю, що сказати. Дуже засмучені, розчаровані, тому що потрібно вигравати. Якщо ми хочемо щось досягти, то потрібно вигравати таких суперників. Неважливо, яке поле, там не поле, але потрібно вигравати.
Що сьогодні, думаєш, не вдалося насамперед?
Та, чесно кажучи, можливо, не вистачило більш агресії з перших хвилин, тому що коли вже було там 1-1, в кінці почали там атакувати, подавати, якісь удари були. Якщо б, можливо, з перших хвилин так робили, то був би інший результат. Ну і, звичайно, що потрібно краще грати в обороні, тому що навіть при такій грі, якщо б не пропустили, виграли 1.
У нас попереду ще залишилось 4 матчі. З яким настроєм ми маємо підходити до цих поєдинків?
Кожен має замислитись особисто, індивідуально і приїжджати в збірну з іншим настроєм, тому що якщо, я ще раз повторюсь, якщо ми хочемо грати на чемпіонаті світу, то немає вже ніяких відмазок або ще щось. Потрібно виходити та просто вигризати, перемагати, тому що якщо в наступній грі не переможемо, то можна, я думаю, забути про чемпіонат світу.